Дональд Трамп заявив, що Росія нібито погодилася на його мирний план, тоді як Зеленський навіть, каже, не читав його станом на кілька годин тому, чим він трохи розчарований. Ну, розчарований, звісно, Дональд Трамп. Що він говорить конкретно і дослівно? Каже, ми розмовляли з Путіним і з президентом Зеленським. І мушу сказати, що я трохи розчарований тим, що Зеленський ще не прочитав пропозицію. Додам, друзі, один такий момент від себе. Зараз Трамп стверджує, що в нього була телефонна розмова, я так розумію, після багатосторонніх переговорів із Путіним і з Зеленським. Хоча офіційно ні Путін, ні Зеленський про це не повідомляли. Чи говорить Дональд Трамп правду? Будемо з'ясовувати. Далі він продовжує, що він говорив, мовляв, із Зеленським і Путіним кілька годин тому. Його люди її схвалили, тобто люди Зеленського, але він ні. Росія з цим згодна. Росія, думаю, хотіла б отримати всю країну, тобто Україну, якщо так подумати. Але Росія, як я вважаю, згодна з цим, тобто з мирним планом, який вже проговорений. Але я не впевнений, що Зеленський з цим згоден. Його команда це підтримує, а він цього не читав. Ну, звісно, Зеленський це читав, але те, що у Зеленського позиція, яка не подобається Трампу, ми знаємо про це давно. І навіть я, коли в п'ятницю був в студії телеканалу «Апостроф» і спілкувався з журналістами, мене запитували про те, чому Трамп не хоче говорити із Зеленським, тому що говорю, що Зеленський для Трампа токсичний. Він не сприймає його, у них особиста неприязнь, на превеликий жаль. Ну і нині Трамп фактично це підтверджує. А Дональд Трамп молодший сказав, що його батько може в певний момент відмовитися від участі в мирному процесі з врегулювання війни в Україні. Каже він дослівно наступне. Я думаю, що це можливо. Що хорошого та унікального моєму батькові, так це те, що ніколи не знаєш, що він зробить. Він непередбачуваний. Ну, Трамп молодший підтвердив, що Трамп старший непередбачуваний. Але я, друзі, скажу, я не вірю в те, що Трамп вийде з переговорного процесу, оскільки для Трампа дуже важливо отримати все ж таки Нобелівську премію миру за дев'яту завершену війну, незважаючи на те, що попередній, який він закінчив, уже відновлюється. Про це також буду говорити. Ну а от видання Вашингтон Пост, про яке я вам згадував, а саме в контексті думки американців щодо позиції європейців, пише про те, що лицемірство Європейського Союзу щодо України, Франція, Німеччина та Бельгія охоче вказують Трампу на скалку в оці, але вперто не помічають колоди у власному. З такими друзями і ворогів не треба. Це те, про що я тут на каналі з вами, друзі, говорю вже неодноразово, не один місяць. Позиція Європи щодо України, вона дуже неприваблива. Вони нам не допомагають, але вони торгують з Росією величезними об'ємами. Журналісти звернули увагу на новину про те, що Макрон нібито попереджав Зеленського про небезпеку поступок щодо мирної угоди та говорив про можливу зраду з боку США.
Далі я вам зацитую те, що написано у цьому матеріалі. Європейським лідерам не завадило б переконатися, що вони самі без гріха, перш ніж жбурляти такі важкі камені. Як Макрон пояснить, приміром, те, що Франція третій найбільший покупець російських енергоносіїв у Європі. І йдеться не про часи до двадцять другого чи чотирнадцятого року, коли Путін розпочав свої незаконні вторгнення в Україну. Це дані станом на серпень двадцять п'ятого року. І ця проблема носить загальноєвропейський характер, йдеться в матеріалі. І дійсно, європейці торгують із Росією шаленими темпами, санкції вводити не хочуть. Ну і не помічають справді колоди в своєму оці, коли стверджують, що є скалка в чужому. Журналісти додали, що європейські лідери охоче декларують свою непохитну відданість і солідарність з Україною на словах. На ділі ж континент часто не здатен ані домовитись, ані тим паче діяти, аби ухвалювати необхідні рішення чи йти на жертви заради підтримки сусіда. Ну і дійсно, ситуація абсолютно правдива. Європейці сьогодні вчиняють не дуже привабливо, м'яко кажучи, по відношенню до України, хоча висловлюють співчуття, навіть передають нам гуманітарку на тлі ударів по енергетиці, якісь генератори і так далі, тому подібне, виділяють кошти, але продовжують торгувати з Росією, тим самим підживлюють російську воєнну машину, а рахуйте, підтримують Путіна у його війні проти України. Це реальність. І добре, що це пише Вашингтон Пост, бо таку дискусію вже варто підіймати на найвищому рівні. Те, що ми з вами тут робили раніше. Ну і цим всім дійсно користаються інші країни, не лише Європа, а й Китай.